Збільшення губ. Чому важливо залишатися собою? Частий запит у пацієнта зробити так, як у подружки. Головне питання – чи пасуватиме ця форма вам? Вже не перший рік губи – це не про тренд, а важлива частина гармонії всього обличчя. За п'ятнадцять років роботи я обирала індивідуальний підхід до кожної. Тому мої пацієнти ніколи не ходили з перекачаними губами, і вони завжди у незмінному тренді на натуральність. Кожне обличчя унікальне, форма, симетрія, риси та природні пропорції відіграють ключову роль. Те, що виглядає ідеально на одній людині, може бути неприродньо на іншій. Сьогодні познайомлю вас з однією зі своїх пацієнток.
Я потрапила до лікаря Анастасії ще шість років тому. Під час першого візиту в мене був дуже великий страх, що в мене буде ефект качиних губ. Але Анастасія розвіяла усі мої сумніви. Результат перевершив усі мої очікування. Я була дуже задоволена. Тому сьогодні я знову тут.
Для процедури сьогодні ми обрали препарат Білатера Баланс, він йде з лідокаїном. Даний препарат має м'яку щільність, завдяки чому буде легка реабілітація та губи будуть максимально натуральними. Ми прибираємо асиметрію у даному випадку та робимо ефект націлованих губ. Завдання косметолога не просто збільшити губи, а підкреслити вашу природню красу, зберігаючи баланс і гармонію. Модні тенденції змінюються, але натуральність завжди в тренді. А ви вже підписались на наш YouTube канал? Якщо ні, підпишіться.